Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. першого жовтня двадцять третього року мораторій на проведення перевірок із питань застосування касових апаратів скасований. Тож для абсолютно всіх ФОПів, що здійснюють свою діяльність, є ризик потрапити під перевірку із питань, власне, застосування касового апарату. А речі, серед цих всіх ФОПів є ті, кого податкова перевірить обов'язково. Хто ці ФОПи, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку «Підписатись», також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Насправді більшість ФОП просто не розуміє, як податкова відбирає тих, по кому вона хоче провести перевірку, як вона формує списки для перевірки. При цьому частина ФОП здійснювали свою діяльність ще в дев'яностих роках і е, пам'ятають, як тоді в ті роки податкова просто ходила, стукала в двері, заходила і проводила перевірки. І е, пам'ятаючи це, вони і бояться самі, що і зараз буде так само, і розповідають новим ФОПам ці е, лякарки, ці страшилки із е, минулого. Е, насправді все не так, е, так не може відбуватися на сьогоднішній день. Е, справа в тому, що для того, щоб провести ФОП, необхідно видати наказ про його проведення, про проведення у нього перевірки. Наприклад, перевірки з питань застосування касових апаратів, яка називається фактичною перевіркою. Для цього видається наказ. В цьому наказі потрібно зазначити прізвище цього ФОПа, його ідентифікаційний код, вказати підставу для проведення перевірки, ну і інші необхідні дані. Тобто на сьогоднішній день не можна просто е, прийти, постукати в двері, сказати «Здрасте, ми з податкової, показуйте ваші документи». Будь-яка перевірка починається із вручення ФОПу копії цього наказу. Тобто немає наказу про перевірку, не вручили вам копію наказу про перевірку, де зазначений ваш прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, це не перевірка, це, скоріш за все, якісь шахраї. Це якщо йде мова про податкову. Ну, а щоб, власне, видати наказ про проведення перевірки, потрібно мати підстави, які зазначити, власне, в цьому наказі і в документах, які готуються перед тим, як видати, видати наказ. Щоб ці підстави отримати, знову ж таки, потрібна або якась інформація, або проаналізувати бази даних.
Про аналіз баз даних я вам зараз розповім трохи далі. А зараз давайте подивимося, а яка взагалі вірогідність для середньостатистичного ФОПа, будь-якого ФОПа потрапити під перевірку. Як, який ризик? один до двох, один з п'ятдесяти. Який він на сьогодні? Щоб зрозуміти, яка вірогідність потрапити під перевірку, можна просто співставити кількість суб'єктів господарювання, які мають касові апарати, із тою кількістю перевірок, які, із питань застосування касових апаратів, які податкова проводить за рік по всій країні. Мені вдалося отримати інформацію щодо кількості суб'єктів господарювання, які мають касові апарати, станом на перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Вона збільшується кожного дня, ця цифра збільшується кожного дня, тому що нові і нові ФОПи, а також там інші суб'єкти господарювання реєструють собі касові апарати. Тобто на сьогоднішній день ця цифра більша. Однак, якщо ми будемо дивитися станом на перше грудня дві тисячі двадцять третього року, то загальна кількість і юросіб, і ФОП разом, які мали або звичайні, або програмні касові апарати, складала чотириста тридцять сім тисяч і там три десятих. А, в тому числі чотириста одна тисяча із них це були ФОП. А, при цьому за рік Де Пе Ес проводить близько, ну, принаймні це показник такий до воєнного, до карантинного періоду. Де Пе Ес за рік проводить близько двадцяти п'яти тисяч плюс-мінус з невеликою відмінністю перевірок із питань застосування касових апаратів. Ділимо, множимо і якщо виходити з цих цифр, то за рік із питань застосування касових апаратів Де Пе Ес України перевіряє лише приблизно п'ять і сім шість відсотків від загального, загальної кількості платників, які е, мають ці касові апарати. І це дуже важливо, тому що е, насправді Де Пе Ес України не може збільшити кількість таких перевірок. Тобто <clears throat> не може проводити не двадцять п'ять, а п'ятдесят чи сто тисяч перевірок за рік. Е, в Де Пе Ес України, точніше у всіх податкових органів України, просто для цього немає відповідних людських ресурсів. Немає стільки податкових інспекторів, щоб е, значно змінити цю кількість проведених е, перевірок за рік із питань застосування касових апаратів. А, а отже, власне, е, шанс під, потрапити під перевірку із питання застосування касового апарату для окремо взятого ФОПа він дуже незначний. Ну, як бачите, якщо це п'ять відсотків, е, навіть рахувати п'ять відсотків, то е, скільки потрібно років, щоб перевірити всіх абсолютно ФОПів. Можете порахувати самі. Тобто, якщо ФОП нічого не порушує, якщо в нього все добре щодо застосування касових апаратів, Він може взагалі не бачити цю перевірку із питання застосування РРО і рік, і два, і три, і десять років. А в свою чергу податкова, маючи обмежений людський ресурс для проведення таких перевірок, вона не ходить зараз на, як то кажуть, навмання, да, по всім там точкам і не шукає якісь порушення. Таке було в дев'яностих роках, коли чисельність працівників податкової була набагато більша, ніж зараз, а чисельність тих, хто використовував касові апарати, чи мав використовувати касові апарати, вона була е, дуже незначною. Тоді могли з перевіркою прийти хоч кожного тижня приходити. Зараз такого чисто е, фізично неможливо. Отже, податкова е, для того, щоб е, визначитись, до кого все ж таки іти із перевіркою, вона робить аналіз наявних у неї баз даних. Тобто в неї є бази, бази даних різні, з різних питань по платникам податків, і вона їх аналізує для того, щоб виявити е, можливі порушення, і приходить на перевірку е, лише до тих, хто, власне, в результаті цього аналізу висвічується у них, висвічується у них в результатах цих проведених аналізів. А що це за аналізи? Що взагалі аналізує податкова? Перше, що починається такий аналіз, це, власне, аналіз загальної інформації про платника податків. Тобто, чи є в нього касовий апарат, чи є в нього відкриті розрахункові рахунки, які дані він відобразив у своїй поданій декларації чи поданих деклараціях, які кведи у нього є. Наприклад, самий елементарний приклад такого аналізу: ФОП, платник єдиного податку другої групи, має кведи виключно роздрібної торгівлі, зокрема роздрібна торгівля в інтернеті, подав за там двадцять третій рік декларацію, в якій відобразив суму доходів, якусь суму доходів. Інформації про реєстрацію у нього касового апарату в базі податкової немає, і е, інформації е, про е, те, що в нього є відкриті розрахункові рахунки, як у ФОПа, в базі даних теж немає. Е, але він прозвітував, як я вже сказав, про те, що він отримав протягом двадцять третього року якийсь доход. Відповідно, які висновки має зробити податкова? Самий простий висновок – це про те, що він отримував доходи готівкою і не використовував касовий апарат. Отже, в, от в такому прикладі податкова щонайменше направить запит про надання пояснення інформації, в який період був отриманий дохід, там, від якої діяльності і як так сталося, що касового апарату немає. Це саме такий простий елементарний приклад, з якого починається будь-який аналіз тої інформації, яка є в базах даних.
Далі аналізуються дані із бази чеків. Якщо ФОП має касовий апарат і використовує його, вибиває чеки, інформація про кожен чек надходить в базу даних податкової. Вони аналізують цю базу даних і е, знову ж таки виявляють якісь порушення або якісь невідповідності. Наприклад, те, що зміст чеку не відповідає вимогам положення номер тринадцять про зміст е, касового чека. Я, до речі, про це буду розповідати в окремому відео, так що обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб це відео не пропустити. Тому що дуже багато чеків, дуже багатьох виробників, в тому числі і програмних касових апаратах, апаратів, чеки не відповідають положенню тринадцять. Отже, податкова аналізує відповідність зміста чеків на відповідність їх положенню тринадцять. І якщо зміст чека не відповідає е, вимогам положенню тринадцять, це знову ж таки е, підстава для проведення перевірки. Е, особливо це часто трапляється із тими, хто здійснює, наприклад, продаж підакцизної продукції. Наприклад, там чеки немає е, коду У К Т З, немає кодів У К Т З чи штрих-кода акцизної марки, подібних речей. І якщо податкова виявляє такі випадки, вона, власне, відразу включає такого платника податків е, в перелік для проведення у нього перевірок і приходить на перевірку вже з готовим порушенням. Тобто, коли податкова приходить на перевірку, частіше за все вона приходить уже із інформацією про наявні порушення. Звісно, вона при цьому робить там контрольну закупку, якщо при цьому їй не дали чек, це ще один плюсик в переліку порушень, але це лише е, додатковий плюсик. Вона частіше за все приходить вже з готовими е, порушеннями, які допущені підприємцем. І тоді просто складає акт, там, зробила контрольну закупку, складає акт, пише перше там невиданий чек як порушення, а далі достає свої напрацювання, свої аркуші із своїми замітками, і з цих аркушів переписує в цей акт решта порушень, які вона бачить, власне, по базі даних, в тому числі і по базі чеків. Тобто обов'язково база чеків аналізується. І невідповідність зміста чеку вимогам положення тринадцятого – це одна із підстав, власне, провести перевірку у ФОПа і нарахувати йому штрафи за відсутність чеків. Тому що якщо чек не відповідає вимогам положення тринадцятого, він вважається невиданим. Тобто чеки ФОП бив, однак вони вважаються невиданими і до нього застосовуються штрафи за невидачу чеків Там, в залежності від того, чим він торгує, від там, двадцяти п'яти відсотків до ста п'ятдесяти відсотків вартості проданого товару. Але невідповідність змісту чеків – це не єдине, на що звертає увагу податкова, е, обираючи, кого їй перевірити з питань застосування касових апаратів. Таких е, маячків е, багато, цілий перелік. Ось зараз я їх покажу вам на слайді. Отже, перший маячок, який може привернути увагу податківців, це невикористання зареєстрованого касового апарату. Якщо у вас є зареєстрований касовий апарат, а ви ним не користуєтесь, тому що ваша діяльність е, носить такий характер, що її можна здійснювати без касового апарату, це може стати підставою для проведення у вас перевірки. Податківці можуть запідозрити, що е, у вас є касовий апарат, ви здійснюєте діяльність, яка підлягає, підпадає під застосування касового апарату, але ви берете кошти готівкою, а сам касовий апарат не застосовуєте. Тому таке от, така поведінка ФОПа, вона може викликати підозру і стати підставою для перевірки. Незастосування касового апарату, який зареєстрований, однак чомусь не застосовується. І не застосовується системно. Другий маячок – це велика кількість випадків, коли при відкритих змінах відсутні продажі. Ну, тобто ФОП зміну відкрив, почав зміну, день пройшов, жодних продаж не було, ФОП зміну закрив. Така поведінка знову ж таки може наштовхнути податкову на думку про те, що ФОП насправді здійснює торгівлю, отримує кошти готівкою, і ці кошти не відображає по касовому апарату, чеки не вибиває, не вибиває. Відповідно, це можна наштовхнути на думку провести у нього перевірку. Тому ну, не варто відкривати зміну, якщо ви не впевнені, що у вас будуть якісь продажі. Тому що відкри... велика кількість відкритих і закритих змін без продажів – це підстава для проведення у вас перевірки з питань застосування касового апарату. Третій маячок – це коли загальна вартість повернутих товарів складає понад п'ять відсотків від загальної суми продажів, проведених через цей касовий апарат. Знову ж таки, як думає податкова? ФОП пробиває продажі, потім для того, щоб зменшити собі оборот, да, він пробиває повернення товару, начебто в кавичках повернення товару, а насправді, а насправді такого повернення немає. Коли таких повернень більше п'яти відсотків, це знову ж таки така поведінка може стати для, підставою для проведення у вас перевірки.
А, насправді я розумію, що ну, у ФОП багато ситуацій, хто здійснює продажі в інтернеті, багато ситуацій, коли не, не забір посилок, коли клієнти не забирають посилки, і такий незабір посилок може складати і десять відсотків, і навіть п'ятнадцять відсотків від вартості проданого товару. І вам доводиться, хоч не хоч, доводиться пробивати такі повернення. В такому випадку обов'язково зберігайте документи, які підтверджують, що посилка була повернута. Обов'язково зберігайте Т Т Н-ку чи накладну, чи чек, який підтверджує, що посилка була повернута службою доставки, дійсно була повернута службою доставки. Тому що коли таких повернень дуже багато, це знову ж таки буде підставою, може стати підставою для проведення у вас перевірки, і тоді доведеться доводити податківцям, що у вас дійсно посилки повертаються. А, наступний маячок, це вже четвертий маячок, він більше стосується тих ФОПів, які здійснюють офлайн торгівлю в звичайних магазинах і використовують звичайні касові апарати. Це проведення протягом трьох протягом місяця більше трьох ремонтів одного касового апарату у випадку, якщо ці, цей ремонт був не пов'язаний із плановим технічним обслуговуванням. Ну, це, цей маячок обумовлений тим, як, власне, відбувається цей ремонт. Під час цього ремонту може обнулятися фіскальна пам'ять касового апарату. Відповідно, проведення таких ремонтів теж може слугувати механізмом для ухилення від, власне, оподаткування. І тому, якщо один і той же самий касовий апарат ремонтується протягом більш чим три рази за місяць, це знову ж таки може викликати е, підозри і стати підставою для проведення е, перевірки. Е, п'ятий маячок. Невідповідність виручки, проведеної через касовий апарат, сумі, відображеній в декларації. Е, якщо через касовий апарат пробито більше, чим ви відобразили в декларації, звісно, це може викликати запитання. Воно не може, воно сто відсотків викличе запитання. А як так через касовий апарат пробито мільйон двісті, а в декларації відображено тільки там мільйон сто, умовно кажучи. А, тому якщо в декларації буде менше, чим в касовому апараті, це знову ж таки може стати підставою для перевірки або щонайменше підставою направити вам запит про надання пояснень документальних підтверджень, чому так сталося. Якщо в декларації буде більше, чим пробито через касовий апарат, ну, навряд чи хтось прийде з цього питання перевіряти вас, і це, це, це так, такий випадок стане підставою для перевірки. Єдине, що можуть надіслати запит, чому там в декларації три мільйона, а через касовий апарат пробито тільки два мільйона.
Таке теж може бути. Але це може мати логічне пояснення, наприклад, частина продається товару із оплатою на айбан за реквізитами в форматі айбан, які надаються покупцями, відповідно, ці продажі не пробиваються через касовий апарат. Але ну, все ж таки будь-яка невідповідність суми в декларації тому, що пробита через касовий апарат, вона потенційно може стати підставою для проведення перевірки з питань застосування касового апарату. Ну або щонайменше направлення вам запиту про надання пояснень і їх документального підтвердження. До речі, такі запити, вони часто не відповідають вимогам чинного законодавства, і на них можна надавати відписку без надання будь-яких документів. Якщо у вас ну, буде такий запит, ви можете завжди звернутися до мене. У мене великий досвід підготовки відписок на такі запити податкової, тож звертайтеся, я допоможу підготувати на них, на неї, на, на такий запит відповідь. Мої контакти є внизу під цим відео. А, ну і е, шостий маячок – значні обсяги реалізації робіт послуг за готівку без застосування посттерміналу. Це знову ж таки стосується магазинів, офлайн-магазинів, звичайних магазинів, не інтернет-магазинів. Тому що якщо у вас є інтернет, звичайний магазин, звичайна якась торгівельна точка чи точка надання послуг, і ви зобов'язані застосовувати також посттермінал в обов'язковому порядку. Ви повинні мати посттермінал на цій точці для приймання оплати картками. Якщо посттермінала немає і йде оплата тільки готівкою, точніше податкова не знає, чи є у вас посттермінал, чи немає, але аналізуючи базу чеків, вона бачить, що ви вибиваєте на цій торгівельній точці, вибиваєте чеки тільки за готівку. І немає жодного чека із поміткою, що оплата була карткою. А, відповідно, у податкової є підозра, що у вас там на цій точці або немає посттерміналу, або він не застосовується. За відсутність посттерміналу є окремий чималий штраф, і, відповідно, видача таких чеків тільки продажі за готівку без, без оплати картками, вона може викликати підозру, що є таке порушення, і, відповідно, податкова може прийти на цю торгівельну точку з перевіркою, вже знаючи про те, що з вірогідністю там не сто, ну дев'яносто дев'ять відсотків там посттерміналу немає, і вас можна буде оштрафувати щонайменше за відсутність цього посттерміналу. Як бачите, маячків, на які орієнтується податкова, обираючи кого ж їй перевірити з питань застосування касових апаратів, дуже багато. Обов'язково враховуйте це в своїй діяльності, перевіряйте і зміст ваших чеків, які видаються вашим програмним касовим апаратом чи звичайним касовим апаратом на відповідність положенню тринадцять. Перевіряйте свою діяльність, аналізуйте самі свою діяльність на те, наскільки вона відповідає цим маячкам, про які я вам розповів, тому що, як я вже сказав, податкова ніколи не ходить навмання, вона під, приходить вже підготовлена, із вже готовими порушеннями. І е, перед тим, як прийти до вас з перевіркою, вона обов'язково перевірить свою базу даних, знайде там, знайде там порушення і прийде до вас підготовленою. Тому, е, власне, ризик е, потрапити під перевірку є переважно у тих ФОП, які підпадають під ці маячки, під те, що податкова вважає порушеннями, або під те, що податкова вважає таким, що може свідчити про можливі порушення. Як це виглядає у вигляді конкретних маячків, як я кажу, я вже вам розповів. Однак є ще одне, ще один момент, який може спровокувати перевірку. Це, власне, скарга, заява споживача, покупця вашого. Тож, якщо ви, наприклад, не видали покупцю чек, продали йому щось в інтернеті, не видали йому чек, цей покупець може написати відповідну заяву про те, що він у вас купив, однак чек ви йому не видали, чек він не отримав, і орієнтуючись на цю заяву, податкова проведе перевірку, ще додаткову перевірку своїх баз даних, проведе додатковий аналіз інформації в своїх базах даних, що, які є, що там є стосовно вас. І тоді, користуючись цією заявою як підставою для проведення перевірки, плюс, власне, результатами проведення аналізу, вона і може до вас теж прийти е, на перевірку. Тож заява вашого покупця е, про те, що ви йому не дали чек, теж може спровокувати е, перевірку з питань застосування, точніше не застосування касового апарату. Отже, е, не порушуйте е, законодавство, тримайтеся того, що написано в законах, і у вас все буде добре, перевірка до вас не прийде ніколи. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео.
Е, якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Е, ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.